Feel no shame, no shame, with a change their face. Every mother will show you another way. So put your glasses on, nothing will be wrong. There's no blame, there's no fame. It's up to you. The first class should be finding whatever holds you back. I can't get it all. Tell me what, tell me what, tell me what you want. I don't know why, don't know why, don't know what to say. Tell me what, tell me what, tell me what you say. I don't know why, don't know why, too late, it's too late.
Усім привіт! З вами Schicksal, і це нестандартне привітання. Так, це шоста серія, але чого я записую це під час монтажа? Тому що це була п'ята серія, але вона вийшла занадто великою, понад 50 хвилин. А враховуючи те, що мене просили робити серії не довше 30 хвилин, то я розділив п'яту серію на дві частини. І це, по факту, продовження п'ятої серії. А саме шоста серія. Тому продовжуємо. І так, з отриманих душ я апнув собі 4 левела, зміг надягти капюшон, але тільки на капюшон мені і вистачило. І відійшов трохи ліворуч від храму вогню до цієї ворони, і тут знаходиться кладовище, на яке новачки завжди полюбляють першим ділом ходити. Не бачу сенсу, тому що нічого тут цікавого немає. Ну, тут душа воїна, душа воїна, Цвейхандер, меч такий великий, і бінокль. І дуже багато скелетів. Давайте, ну, ні, скелетів ми побачимо. Рекомендую вам просто ось так пробігти, якщо ви повторюєте мій маршрут ігровий. І просто бігти донизу. Вони поки будуть спавнитись, вони вже перестануть на вас агритись. І чистити вам це виделкою не треба. Спускаємося ми до катакомб. І там внизу артилерія невеличка. І ось скелетик, з яким ми наче ще не зустрічалися до цього. Йдемо далі. Зараз тут вибухати все почне. А ні, пробіг я ось тут ліворуч стоїть.
Скелетик. Той скелетик знову зареспавнився. Так, скелети завжди по одному разу респавняться, але не в цьому випадку вони респавняться більше, ніж один раз. Він відчайдушний, зразу стрибнув. І нам треба зразу пробігти ліворуч, тому що чистити їх зараз немає сенсу. Заходимо ось сюди і знаходимо тут ще одного нового моба. Це шаман скелетів, який робить так, щоб вони без кінця респавнились. Так, по факту, скелети спавняться лише один раз. Оце був момент нереальний. Все, зламали його, він не зареспавниться. І давайте розпалимо багаття. І засейвимось. А також розпалимо його, щоб отримати 10 фляжок. Бо тут вони нам знадобляться. Ну а тепер давайте ми штовхнемо важіль. І цей важіль відкриє нам прохід. Шамана, дякувати Богу, при респавні локації вбивати повторно не треба, а ось скелетів, на жаль, треба. Тому будемо їх зараз чистити. Їх можна бити, поки вони спавняться. Оп. Били. І ось тут була стінка, якщо ви встигли помітити, бо я спідранив. І тепер ми важелем відкрили цю стінку, у нас з'явився прохід. Тут, кстати, хто грав в Dark Souls Remastered, помітить різницю з модами і без, тому що з модами тут світло і по факту день, хоча ну, це катакомби, чому там взагалі світло і день аж виїдає очі, а ось тут, як ви бачите, реальні катакомби, темно. Ось можна побачити, як палає. Що там палає? Поганий зір у мене. Ми навіть шамана бачимо, якого нам треба вбити. Якщо ми бачимо шамана, то цих скелетів бити сенсу немає великого. Ось так вони люблять перекочуватись. Давайте ми пробіжимо. Бити їх немає сенсу великого, поки шаманчик живий. Все, тепер вони мають помирати. Там лучник якийсь.
Ця атака мене неймовірно забавляє. Йдемо далі. Ці скелети обожнюють парувати, тому будьте обережні. Я просто ПВПшер, я знаю, що коли вони можуть спарити, коли ні. Ось ви будьте обережні в цьому випадку. У мене монітор на мінімум в яскравість стоїть. Я не бачу, де цей покидьок стоїть і стріляє в мене. Ой, я очі якісь бачу вон в темряві. Ось вони, мабуть, і стріляють в мене. Так, що тут у нас? Тут у нас скелетики, які... Люцерн. Люцерн якийсь зберігають. Нічого такого цікавого. А як вгору піднятись? А чо? А, тут, мабуть, ще один шаман. А, мабуть, так і є. Вони зараз спавнились. Вони також паряться, бекстебаються, тому проблем з цим не має бути. А де шаманчик? Ще один. Хоча от тут не помирають. Дивно. Велика душа. <clears throat> Так, я повернувся, мене відволікли. Ми зупинилися на ось цьому мості. Він вкритий шипами, пройти ми по ньому не можемо. Якщо ми якось застрибнемо, то ми помремо від того, що там шипи. Тому нам треба йти в цю сторону. Тут скелети різні. Давайте ми вб'ємо його, бо він мені життя не дасть. І ось цього. Все, повбивали ми цих скелетиків. І ось тут важіль, який повертає цей міст шипами. О, перевернувся, якщо ви бачите. Вон вдалечині ми бачимо чолов'ягу, такого лисого, когось хітмена. Ану, давай. Алло! Не чує. Треба підійти до нього. Цікаво, чому він нас не чує? Через водограй, мабуть.
Ну що ж, підемо до нього. Але, якщо чесно, йти до нього дуже важко. Це цілий квест. Бо якщо до цього було важко, то зараз буде x10 важче. Першого вбили. Другого вбили. Ці скелети ще не респавняться, а ось тут скелети вже респавняться, тому що тут клятий шаман. І нам треба спускатися донизу. Тут нічого цікавого, і нас цікаво тільки ось цей покидьок на шамані, який дає їм респаун. Все, тепер ми можемо зачищати їх. Штовхаємо важіль. Хтось помер від цього важелю. Далі нам поки що сюди зарано, мабуть. Сюди ми повернемося пізніше. Я пам'ятаю, що десь тут має бути shortcut. Зараз я буду згадувати, де він саме знаходиться. Де ж той пан shortcut? Такс. І ось цей чолов'яга. Давайте поговоримо з ним.
Good day. You look reasonably sane. What are you doing in the catacombs? Are you a cleric or something? No? Well, that's strange. Oh, I know what it is. You've come for the trinkets, haven't you? Well, whatever it is, this place is treacherous. Do watch your step. <laughs>
Я випадково дьорнув за рычаг. Цей рычаг, тобто важіль, змінює ось той міст. Запам'ятайте це. Це важливо.
Oh, I know what it is. Well, this. <laughs>
Ну, такий нічого він нам цікавого не сказав. Але, що важливо, ми б його тут не зустріли, якщо б я поговорив з тими кліриками у храмі вогню. Тому для цього я вам і казав не говорити з кліриками, а зразу спуститись сюди. Бо ви скіпнете оцей діалог і деякі сценки. Далі десь тут поряд має бути shortcut. О боже. О, невидима стінка. Так, в Dark Souls є. Ну, якраз фляжки закінчились. Є невидимі стіни, які ламаються ударами. І ось ми знайшли вперше таку. Це такий секретний прохід. І ми знайшли багаття, на якому ми можемо відпочити. <clears throat> Так, я дивлюся, що вже пройшло багато часу, тому спідранимо. Тут треба зловити ідеальний таймінг, щоб не отримати damage. І біжимо ми до моста, який ми перевернули. Дивимося на Пачеса. Так, його звуть Пачес. І він вирішив смикнути важіль, коли побачив, що ми на мосту. Треба запитати, на що він це зробив. Підіймаємося до нього. І мені цікаво почути відповідь.
Ah, oh, well, how are you then? I slipped and flipped that lever, you see. It didn't cause you any trouble by chance. Are you certain? Well, that's a fine shame. I'm truly sorry. Really. But wait now. You didn't actually fall down then. Well, why didn't you tell me sooner? All's well that ends well. Everybody makes mistakes. I'm not above it all, I swear. I'm Trusty Patches, the one and only. I know. This should make up for it. We're on the same side. Undead outcasts. Fantastic, isn't it? <laughs>
Випадково послизнувся і смикнув важіль. Ну, я б розумію, якщо ти впав на нього. Але ж не смикнути його. І так, коротше, якщо б я відповів на початку його діалогу, що я є кліриком, то після цієї сцени у нас був би з ним fight. Але зараз його не було, тому що я відповів ні. Я його не вбиваю, тому що з ним є контент в майбутньому. Тому залишимо ми його в живих і нехай собі живе. Тут скелети не вмирають, тому що тут шаман на цій локації, який знаходиться в такій дупі, що щоб його знайти, треба пробігти локацію на десь хвилин 10.
Тому і взагалі в іншу сторону, не в ту, яку я біжу, а біжу я у склеп. Цей склеп багато хто скіпає, тому що його дуже важко помітити. Біжу я зараз до труни в однієї, щоб лягти в неї і перечекати наступ цих скелетів. Все, я ліг у труну, і вони мене загубили. Я вибачаюсь, я не помітив, що я зам'ютив мікрофон і розповідав в молоко. Коротше, що це було? Це був новий моб елітний. Демон Кузні чи якось так, я не пам'ятаю. Хто його створив, це довго я зараз розповідати не буду. Просто вставлю вам картинки. І єдине, що я можу сказати, що його weapon — це є weapon до Dark Souls референсу. Раніше був, але потім його з часом переробили. Тому якось так. Моб абсолютно нечесний. Тактику ви тільки що побачили. Як з ним битись. Легше всього його, звичайно, на ренджі бити, але на ренджі не виходить. Могила велетнів. Нова локація. І що ж тут цікаво таке? А тут ми бачимо володаря могил. Так, того самого Ніто.
І тут ми можемо увійти у орден. Так. Меч володаря могил, диво танець мечів володаря могил. Ви вступили до ордену. Піднести око смерті. Так. А в мене три штуки є, нічого собі. Думав, це лише одне. Ну і поки що все. Хотів я повернутися до храму вогню і продовжити діалоговий квест з тими кліриками, але він дуже реально занадто довгий. Тому ідеальне місце, щоб завершити цю дуже цікаву серію. Всім дякую за увагу і до наступної.
Looking back, the morning comes and finds your face in your grass. Take the moonlight by the territory inside your shading. What is that? It's just the same. What is trying your crown? I'm spanning my grass, walking back so when my grass you're fading. I'm waiting so long. I'm waiting so long. I'm waiting so long. I'm waiting.